Сьогодні 11 лютого 24 року. Теплий день такий. 15 градусів. О як. Ми вирішили поїхати в ліс, якщо пам'ятаєте. В прошлому відео ми показували саркосцифу. О! І тут вона є. Це ми тільки зайшли в ліс. Хочемо провідати, погуляти по цьому місцю і подивитися, є ли вони тут. Вже одна є. Ну, сподіваюсь, щось знайдемо сьогодні. Походимо, подивимося. Ну, а вас, як завжди, запрошуємо з нами на лісову прогулянку. Айда. Тільки вимкнув камеру, бачите, друзі. Ось ще. О, є, вона тут є. Ще ріж. І також маленька, як і в прошлому нашому поході. А ні, це вже.
Глянь, які.
О, яка. О. Ось такі грибочки.
І ось ще маленькі. Диви.
Ану. Повториш, друзі, я вже говорив, а це зовсім інше місто. Бачите, вони пішли в цьому році, в лютому. От так. Сьогодні ми в нашому звичайному составі. Три собаки, і я з Іришкою. Ну такий, бачите, ліс лістяний. Хоча вон два дерева хвойних є. Тут волога, тут їм гарно. Що там? А ну, показуй. Гей, яка малесенька. <laughs> Бачите, друзі, тільки пішли. Хоча парочку таких вже знайшли. Гарних.
Можу показати ще меншу.
Ой-ой-ой-ой-ой.
<laughs> Ось бачите, мій пальчик.
Да. Зараз дуже тепло. І обіцяю таку погоду, друзі, на тиждень вперед. Вночі плюс, вдень плюс. Тому вона тут підросте за ці дні.
А це
Ану. Ну це я не знаю, що. Ага.
бачиш, ось ще вони.
Не знаю, що це таке. Угу. А це що, друзі? Дрожалка, бачите. Та що там Іриша кричить? Багато, багато. <laughs> Зараз підійду. Глянемо, що там у тебе багато. Багато це скільки? 5 штучок?
Да, ну ви бачили, я вам показував, Ірішка знайшла. Дуже маленькі такі, ну, знайти.
Та ні, тут такі, що можна брати вже.
Ану. Ух ти.
Дивись, он, он, ось глянь.
Ой, які.
Бачиш?
Бачу, бачу.
І он далі ще, ось ще.
Ага. О, друзі, обережно на гіляку стала.
Ось, дивись, глянь, скільки її тут. Дивись.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой.
На, дивись.
Ось так, друзі.
Ти бачиш, скільки?
Бачу, бачу. Ось так. Ну, це, друзі, означає, що вона вже пішла по всіх місцях, що ми знаємо, ну, по саркосцифі. Так що сьогодні походимо тут, а наступного походу поїдемо знову в інше місце. Глянемо, що там. Ну, бачите, дуже багато маленької. В грудні, в січні ми в цих місцях ніколи не були. От. Були десь другий, ще знайшла, другий місяць весни, десь роки два тому. І знаходили, знаємо, що тут є саркосцифа. Вон вона ще. Ну, от. Я до чого це все, друзі? Ось, бачите?
Тут маленька, бачиш.
Та бачу, бачу, в мене також. Я до чого це, друзі? Тут дуже багато пнів. І може бути таке, що тут була фламуліна. Ну, якщо вона тут і була, то ми сьогодні зустрінемо стару. Ну, будемо знати, що наступного року, в січні чи в грудні цього року, 24-го, можна буде сюди приїхати і позбирати. Ну, якщо ми її тут знайдемо. Пнів багато, і ліс такий, то що треба. Ну, поки що старої фламулінки не бачили. А саркосцифи, друзі, так багато, що то капець. Я уявляю, скільки її тут. Вона така ж маленька, я ж не буду розгрібати всі листя. Тут її дуже багато в цьому році. От так. Ось ще. От про що я говорю. Ой, на гіляки. Ось вона. Ой як. Супер. Просто супер. Це перші весняні, хоча і зима ще, але це весняні грибочки. Перше в цьому році. Ліс трошечки змінився, бачите, друзі. Багато берези стало. І набагато менше стало саркосцифи. Поодиноко так зустрічаються.
Ми до цих місць не доходили ніколи, Іриш.
То вони тільки починають.
Да.
Вони тільки починають.
Трошечки повернемось назад. Бачите, тут практично берези нема. Чуть далі. І походимо тут, ліс такий великий. Ну, в розвідку сходили, глянули. Нема, вона вся от у цьому лісі. Марсель, вперед, пішли. Жекері.
Ну, вже грязний, як
Ну.
свиня.
Собаки бігають. <laughs>
А ось і трутовик, бачиш?
Ага. Якісь щось сімейство трутовичків. Гарно сьогодні. Сонечка нема. Бачите, є хмаринки. Але дуже гарно, вітра зовсім нема.
Та і так тепло, що аж спекотно.
Тепло, о, супер. Реально відчувається, як весною. Хоча розуміємо, що попереду ще півлютого. Потім березень теж такий місяць, що може бути і сніг пойти. Може. Більба, де вся банда? Пішли. Пішли. Це, друзі, ми вже в другу сторону відійшли. І тут також нема. То виходить, тут також галявина така, ну, невелика грибниця. Ну, десь метрів 100 на метрів 40. От такий участочок ліса, де її багато. Ну, тут вправо-вліво відходимо і вже нема, да, Іриш? Так, поодиноко зустрічаються.
Угу. А там більше стало хвої.
Да.
І її там нема.
От ми звідси прийшли, а там більш хвої. Там зовсім нема.
Там багато хвої.
Дрожалки є, а ось. Про що я говорив. Поодиноко отак зустрічаються і маленькі. Ну, я впевнений, що отак от якщо листечко порозгортати, то маленької можна знайти багато. Але ж не будемо, нехай підростає. Бо такі маленькі і не потрібні. Ось ще. О.
Ірішка ще саркосцифу знайшла. А фламуліни, друзі, ми тут старої не бачили. А може тут і нема. Хоча ліс такий, якраз для неї. О, сонечко вийшло, та супер. О, старі дощовички того року. А! Та, друзі, супер. Настрій такий. О, ось ще. Нарешті, нарешті пішли перші весняні грибочки сезону 2024. Вже скоро і підуть сморчки, строчки, а там вже і біленькі, підосичники, підберезовики. Ні, то ще треба почекати до цих грибів, але ж, знаєте як,
Початок є.
початок є. Що, друзі, потихеньку ми повернули, да, йдемо до машини. Гарно, що вони тут є, але дуже маленькі. Нехай трошки підростуть. Гарний сьогодні день, собаки набігались, ми ще грибочків знайшли, та супер просто. Ще раз повторюсь, нехай підростуть, а ми трошки почекаємо. Будемо їхати ми додому. Ну а з вами, друзі, як завжди, до наступних лісових прогулянок. Пока.